Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати, що у мене закінчилося за листопад місяць. Також залишити на ці продукти свої відгуки, що я вам можу порекомендувати, а що варто обходити стороною і не купувати. Якщо вам таке цікаво, залишайтесь, а ми починаємо. Почнемо з гелів для душу. У мене закінчилось за листопад місяць аж три штуки. Перше покажу ось такий від Yves Rocher. Це малина м'ята, двісті мілілітрів. Подобається цей гель для душу, він гарно працює є в якості гелю для душа. Дуже приємний аромат, такий свіжої малини, і це все відтіняє холодок м'яти. Мені подобається, з, з радістю його, ним користувалась. Так, другий гель для душу так само від Yves Rocher, це ягоди в північ, тут двісті мілілітрів. Це лімітка, здається, поза минулого року, а можливо і ще раніше. Як нюхати цей аромат з флакону, він мені ніби дуже подобається, такі сочні ягоди, але коли ти наносиш на тіло, він розмилюється і аромат вже не настільки приємний, якийсь такий дуже розмилений. Я трішки покористувалася в якості гелю для душу і потім перелила в баночку для рідкого мила і використала його як мило. Як рідке мило цей гель працював набагато краще, при митті рук був дуже приємний аромат, і мені так сподобалось використовувати. Зараз я взагалі не купую рідке мило для рук, а використовую ті гелі для душу і шампуні, які мені по якійсь причині не заходять по своєму прямому призначенні, і їх тоді використовую як рідке мило. Так, і третій гель для душу, який в мене закінчився, ось такий, це від бюджетного бренду Cosmia. Я його не купувала, мені його подарували. І виявився дуже класний гель, дуже гарний аромат, такий сочних ягід, набагато кращий, наприклад, ніж ось цей від Yves Rocher. Він не розмилювався, він е, при використанні е, так само був такий яскравий, сочний, е, такий свіжих, свіжий, е, свіжих ягід. Тут, бачите, входить і ожина, і гранат. Ну, мені сподобався. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Так. Далі закінчився у мене ось такий скраб для тіла від Avon. Це ніжний йогуртовий скраб для тіла, освіжаючий з ароматом лісових ягід і гранату. сто п'ятдесят мілілітрів. Не дуже мені сподобався цей скраб, тому що дуже мало в ньому скрабуючих частинок. Це такий собі крем, в якому де-не-де, от бачите, попадаються скрабуючі частинки. Тому він взагалі не економний, його мені вистачило, можливо, на раза три. Ну, от така величезна, здавалось би, сто п'ятдесят мілілітрів тільки на три рази. Тому його я рекомендувати не можу і так само більше купувати не буду.
Так, ще один скраб, який в мене закінчився, ось такий від Farmasi, коричневий цукор. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, здається. Так. Єдина перевага цього, цього скрабу, і перепрошую, що в нього дуже гарний солодкий аромат. І все. Так само, скрабуючи частинок тут дуже мало, скрабував він дуже так лайтово, і я би його не рекомендувала, і більше брати його так само не буду. Використала і добре. Далі, давайте перейдемо для засобів для волосся. У мене закінчився кондиціонер від Farmasi з оливкою двісті мілілітрів. Так само буде <laughs> негативний відгук на нього. Він мені взагалі не сподобався, він нічого не робить з волоссям. Ну, можливо, трішки пом'якшує і все. Я не побачила від нього ніякої дії, ні зволоження, ні там гладкості волосся, нічого. Тобто я би його більше не повторила і так само вам не рекомендую. Ще один скраб, який в мене... Ой, не скраб, що я сьогодні заговорююсь. Кондиціонер для волосся ось такий, це Novatel. Для мене взагалі невідомий бренд, тут сорок мілілітрів, дуже мало. Так само він мені не зайшов, але його тут дуже мало і тому не було навіть змоги добре ним покористуватися, щоб якісь свої враження скласти. Так, далі, що ще для тіла? Для тіла в мене ще закінчився ось такий дезодорант від Dove. Тут уже будуть позитивні відгуки. Дуже сподобався цей твердий дезодорант. Так, він був твердий. Ось так. Дуже, він економний, його на дуже довго вистачає. Дуже зручний тут механізм для викручування. І він добре тримав. Тут сорок мілілітрів, як бачите. Дуже приємний аромат. Ой, вилетіло. Дуже приємний аромат. Ну, мені здається, що в Dove всі такі приємні, ніжні, ненав'язливі аромати їхніх продуктів. І цей, звичайно, не виняток. Я, як в мене закінчиться дезодорант, обов'язково щось з серії Dove собі ще повторю. Оп, упало. Ну, давайте то, що впало, то і покажу. Упав ось такий бальзам від Oriflame. Так, давайте подивимося. Це, здається, з гранатом. Ну, давайте я зближче покажу, ви подивитесь. Мені здається, що це з гранатом. Цей бальзам я наношу на всі сухі ділянки тіла, це лікті, коліна, можу нанести на руки після того, як руки перемерзнуть, наприклад, от якраз в зимовий період. Так само можна на губи наносити. Ну, на губи я наношу спеціальні бальзами, які призначені тільки для губ, бо в мене їх багато. Але, в принципі, можна наносити на що завгодно. Ну, тут невеликий об'єм, але стає, ну, так, нормально, нормальний час. Здається, тут п'ятнадцять мілілітрів.
Так, далі закінчили ще для тіла три креми для рук. Ось такі. Давайте почнемо з цього. Це від Faberlic. Я не купую нічого від Faberlic, і в мене вже практично немає продукції від Faberlic. Це мені віддала сестра, тому що вона не могла ним користуватись. Для неї він дуже хімозний, дуже нав'язливий, солодкий. І вона сказала, я не можу використати, якщо хочеш, бери, використай. Так як вона знає, що я прямо креми для рук в мене так, як розхідний матеріал іде-іде, у неї не так, у неї один крем вона може декілька місяців використовувати, і вона каже, мені вже так це набрид, цей аромат, забери в мене. Я його довикористовувала, тут було десь половина флакона. Аромат дійсно дуже солодкий, нав'язливий, можна сказати, що і хімозний. Ну, в принципі, мені не дуже це мішало, тому що він швидко вивітрювався. Але так як це Faberlic, звичайно, я більше купувати не буду, от використала і добре. Також два креми у мене закінчились від Farmasi. Перший ось такий, це серія Naturel, морська серія, сімдесят п'ять мілілітрів. Цей крем в мене дуже багато є. Я колись по двадцять гривень накупила, не знаю скільки штук, вже забула, більше як п'ятдесят, потрохи використовую. Також йдуть на подарунки, ну і постійно цей крем у відео з порожніми баночками в мене <laughs> з'являється, тому що я ним часто користуюся. Хоча аромат не дуже приємний, не то що неприємний, а просто парфумований. Я не люблю парфумовані аромати в кремах для рук. Я більше надаю перевагу якимось, можливо, фруктовим або якимось таким ніжним, от як Dove, наприклад, ненав'язливим кремовим ароматом. Так, і ще один крем для рук. Це ось такий з серії Winter, Зима від Farmasi. Ця серія вже знята з виробництва, її неможливо купити, тому довго не буду говорити. Крем сподобається, приємний аромат, це олія ши, добре зволожує руки. Ну, що ще про крем сказати? У мене декілька штук і з задоволенням користуюсь. І так само останній продукт для тіла, це засіб для зняття манік... лаку з нігтів, це від Farmasi з алоє Vera, сто мілілітрів. Пише, що тут є вітамін Е. Не подобається мені цей засіб, дуже ж сушить шкіру нігтів, нігті жахливо після нього виглядають. У мене, здається, ще один є. Ну, я його докористую, звичайно, викидати не буду, але не рекомендую. Наприклад, зараз в мене використання від Yves Rocher, то той працює краще. Він так само трішки підсушує, мені здається, що будь-який засіб для зняття лаку трішки підсушує нігті, але цей вже, ну, жахливо підсушує, тому я його не рекомендую. Так, закінчили ми для тіла і давайте переходити для засоби для обличчя. А в кінці буде трішки ще декоративки.
Для обличчя в мене закінчився ось такий засіб для зняття макіяжу з очей. Це від Yves Rocher, двісті мілілітрів, це така водичка голубенька, завжди я її хвалю. Вона мені дуже подобається. Це ціна, якість, це, мені здається, краще, що можна знайти, тому що коштує вона недорого, а працює так само, як і люксові бренди. Наприклад, в мене було від Lancome, то я не, чи від Estée Lauder, я не бачу різниці між ними, вони працюють одинаково, а ціна між ними в десять разів різниця. Тому я завжди колись набрала багато в запаси, особливо ще в Україні, коли вони були по акції в районі, мені здається, дев'яносто-сто гривень. Ну і зараз з радістю ними користуюсь. Так само мені подобається і двохфаска з цієї серії. І ще що скажу, що стара серія, ось така, мені подобається більше, тому що Yves Rocher потім перевипустило цю серію, і та нова серія чогось мені не так подобається, як ця. Добре, давайте далі. Закінчилась в мене олійка для зняття макіяжу від Avon. Ось така. Тут сто двадцять п'ять мілілітрів, олійка мені сподобалась, добре працює. Правда, Avon я зараз нічого не замовляю, але якщо ви робите замовлення і купуєте Avon, то чому би не взяти, тому що досить бюджетний продукт, гарно працює. Я взагалі її купила за тридцять гривень. Так, давайте далі. Ще для обличчя у мене закінчився ось такий очищувальний засіб. Це сорбет від Еспа. Класний сорбет, п'ятнадцять мілілітрів. Дуже зручно <laughs> ось такий міні-формат брати з собою десь в дорогу, тому що він займає мало місця, але цих п'ятнадцять мілілітрів стає, ну, надовго. Якщо поїхати десь в поїздку, там на тиждень-два, то точно вистачить. Я би собі з радістю такий засіб повторила, він добре очищає обличчя. Правда, ціна не бюджетна, але мені дуже сподобався. Ну, як в мене все-все позакінчується, то тоді і повторю. Так, далі тоніки. Закінчився у мене ось такий тонік кислотний від Pixi. Це міні-версія, тут сто мілілітрів, він в мене брав участь в моєму ProjectPan, ось видно помітки. Я його повністю закінчила, тут дуже приємний аромат. В принципі, тонік мені сподобався. Якщо хочете попробувати щось почати, якісь кислоти, тут, бачите, п'ять відсотків гліколівої кислоти, можна якраз почати з тоніка, тому що це такі, такі легкі кислоти на кожен день. Так, я його використовувала в вечірній час і зранку, якщо використовувати будь-які кислоти, обов'язково сонцезахисний крем. Ну, я і так використовую сонцезахисний крем, користуюся кислотами чи ні, тому що в мене шкіра схильна е, до пігментації, і я постійно її висвітлюю, і тому я її бережу під сонцезахисним кремом.
Так, ще один тонік, який в мене закінчився, ось такий від Lancome. Він тут п'ятдесят мілілітрів, він приємно пах акацієвим медом, він був густий, це як тонер, його також дуже довго вистачило мені. Але він мені попався в б'юті-боксі, повний розмірний я не буду купляти із-за ціни, тому що ціна необосновано висока. Ну, тобто є тоніки, які працюють так само, як він, а коштують набагато-набагато дешевше, тому я не бачу змісту переплачувати і платити тільки за ім'я, за відоме ім'я Lancome. Ну, за тонік я не бачу смислу платити, переплачувати гроші. І ще один тонік. Це есенція, взагалі-то написано, від корейського бренду Neogen. Тут малюсенький об'єм, здається, двадцять мілілітрів. Він був такий ріденький досить, такий, як водичка. В принципі, мені сподобався. Я такі рідкі тоніки люблю більше, ніж густі. Не знаю, мені якось приємніше використовувати після вмивання більш такі водяні тоніки, ніж густі тонери. Густі тонери я вже асоціюю як сиворотки, які йдуть після тонізування. Тому, ну, більше такі люблю, мені сподобався. Далі, ще в мене закінчилась сиворотка. Ось така від Yves Rocher, Lifting Vegetal. Це антивікова сиворотка, тридцять мілілітрів, зручний дозатор в неї був. Сиворотка використалась, не знаю, чи вам видно, повністю до кінця. Тому що, наприклад, в Farmasi такі сиворотки з таким дозатором е, використовуються, от лишається ось так, зараз, ось так приблизно, ну, менше половини, і вже неможливо їх достати. Я не розумію, що це за такі дозатори, які не видають взагалі, ну, стільки продукту. І потім приходиться його розкручувати, якось пере, переливати, пере, ну, одним словом, морока. І це для мене великий плюс, що дозатор видавав сиворотку до самого кінця. Сиворотка працювала непогано. В принципі, ціна на ці сиворотки завишена, мені здається, в Yves Rocher, але якщо отримувати їх в подарунок, колись я так і робила в Україні, то було непогано. У Франції, звичайно, такого немає. В Франції такі подарунків не роблять. В Франції тут, як тобі подарують крем для рук і якусь косметичку, то це супер-супер подарунок. Так. Ну, в принципі, купувати не рекомендую, тому що ціна завишена, але в подарунок чому би і ні. Далі закінчився у мене скраб для обличчя, ось такий з АХ-кислотами. Це від білоруського бренду Vitex, великий об'єм, сто мілілітрів, дуже довго у мене був цей скраб. В принципі, скраб непоганий, нормально працював, але оскільки це білоруський бренд, я більше не купую. Так, де би його поставити? Давайте тут. Так, Далі ще для обличчя у мене закінчилась ось така маска вугільна. Тут сімдесят п'ять мілілітрів від Yves Rocher. Мені сподобалася ця маска, вона добре працювала, вона звужувала пори, чистила пори, і також я помітила, що під нею краще підсихали прищики. В принципі, можливо, як в мене всі маски <laughs> закінчаться, я би її повторила, ну, рекомендую її. Гарна маска. І останній продукт для обличчя, що в мене закінчився, ось такий сонцезахисний крем від Farmasi, тут п'ятдесят мілілітрів. Ой, не п'ятдесят, це ес пе еф п'ятдесят, а мілілітрів тут сімдесят п'ять. Його можна використовувати як для обличчя, так і для тіла, але я використовувала його для обличчя, тому що восени для тіла я сонцезахисні засоби не використовую, а тільки влітку. Мені сподобався, він був, до речі, легшої консистенції, ніж такий же крем для обличчя в них є, такої ж серії, тільки там п'ятдесят мілілітрів, і це суто крем для обличчя, а цей для обличчя і для тіла, то він був такий більш рідший, він легше впитувався, він легше наносився. В принципі, мені сподобався. У мене ще є зараз якраз в користуванні такий самий, але з ес пе еф тридцять, і ще пару є в запасі. Так, зараз, звичайно, вийшла нова серія, цю серію вже не купити, вона перевипустилась. Я ще не пробувала, не знаю, чи є якась відмінність між ними. Ну, думаю, що такої відмінності немає. Farmasi завжди, коли піднімає ціни, вони зразу роблять ребрендінг, міняють упаковку і, і ціна піднімається в два рази. Ось так. Так, ще покажу один продукт, такий, який до косметики не відноситься, але хочу відмітити. Ось така кава від Farmasi, вона йде в стіках. Мені подобається ця кава. Коли мама була в Україні, вона мені взяла три штучки, і я вже їх всіх, це остання упаковочка випила. Подобається смак, ну, непогана і по ціні теж, ну, менш-більш нормально. Так, де би її поставити? І останній продукт, це декоративний буде. Закінчилась в мене ось така туш від Oriflame. Я колись по п'ятдесят гривень їх багато набрала і не дарма, тому що туш мені дуже подобається. Це одна з улюблених бюджетних тушей в мене. В неї дуже, мені подобається щіточка, подивіться, вона така вигнута. Вона добре підкручує кожну війку, припіднімає і підкручує, що для мене дуже важливо. І так само в цій туші, що мені подобається, що вона не робить кущів на віях, на кожну війку прокрашує окремо.
Кожну війку видовжує і розкладає так гарно, рівненько. Мені це дуже подобається. Люблю цю туш. Ну, правда, на неї ціна зараз зовсім інша, не п'ятдесят гривень. Я просто по п'ятдесят гривень набрала на сайті Кашалот, на аукціонах брала участь і багато їх набрала. Ну, напевно, більше як десять в мене було. Зараз, здається, залишилось три чи чотири таких ще в запасах і все. Ну, рекомендую цю туш, мені сподобалось. І останнє, що вам покажу, чотири пробничка, які в мене закінчились. Ось, два пробника – це е, гель для вмивання. Ну, він взагалі-то не гель, це йде такий кремоподібний засіб для вмивання обличчя з ретинолом. Почала користуватися, е, тут два з половиною мілілітра. Якщо на обличчя і шию, то такого саше стає на один раз, якщо тільки на обличчя, то на два рази. Незручно мені все-таки з пробників користуватися, я от попробувала, два використала і поки що припинила. Чекаю, коли у мене закінчиться якийсь крем, щоб була така кругла баночка, тоді, можливо, їх перелию і попробую ще так користуватись. Тому що я зараз користуюсь цією серією і кремом для нічним, і денним, і для повік, і думала, буду користуватися цим засобом для вмивання, але зовсім незручно. І так само у мене закінчились два пробника бі бі крему, це відтінок нуль один, два з половиною мілілітра. Як, просто як тональний крем основний я не можу ним користуватися, тому що, хоча це відтінок нуль один, він мені затемний і він має такий, як то сказати, чітко виражений жовтий відтінок. Мені це не подобається, але я ці два пробники змішала з іншим тональним кремом, який для мене, <laughs> можна сказати, засвітлий. Так, і таке буває. І, в принципі, таке поєднання мені сподобалось. Ось, і от використала два пробника. От і все. Ми подивилися все, що в мене закінчилося за листопад місяць. Пишіть, які ви продукти пробували, які вам подобаються, які, можливо, ні. Можливо, ваша думка відрізняється від моєї, буде цікаво почитати. Всім вам дякую за лайки ваші і за коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!